Усім привіт, це MultiFilms, і сьогодні буде думка, скажімо так, без реакції, голосова, тому що я трішки захворів, і тому відео буде іншого формату. Але я сподіваюся, вам сподобається, тому ставте лайки, вподобайки, а я буду видужувати та знімати контент для вас далі. Дякую. Усім привіт! І сьогодні ми поговоримо про такий фільм, як Гран Туризмо. Я думаю, всі вже встигли його подивитися. Я відтягував до останнього. Чомусь мене не тягнуло подивитися цей фільм найпершим, ніж там «Прокляття чорниці». І я подивився, вже відео готове, трішки пізніше вийде. А Гран Туризмо чомусь мене відштовхувало, напевно, із-за того, що я не дуже полюбляю фільми по іграм. І, скажімо так, є гіркий такий присмак, ще, якщо хтось пам'ятає Need for Speed Most Wanted, у свій час це був також, скажімо так, маркетинговий хіт, але, на жаль, а може і не на жаль, добре, що не відбулося другої, там, третьої, п'ятої частини, як це з «Форсажем». Але Need for Speed він підкуповував назвою. От Need for Speed, мені здається, ті, хто почули на тоді новину, що знімається фільм по грі улюбленій, відразу вже готовили на свої грошики, щоб купувати квитки. Але Арон Пол з усіх тяжких, він не дуже, скажімо так, вписався в той фільм. Та й взагалі там тільки від гри було назва Need for Speed Most Wanted. Все. Ну, я навіть не пам'ятаю, там просто було Need for Speed, навіть і Most Wanted приставки не було. Але Гран Туризмо — це вже зовсім друга історія, і, скажімо так, ось цьому фільму я довіряю і навіть хочу, щоб тут була, скажімо так, трилогія. Не затягувати це, звісно, як з «Форсажем» до 10-ї, там, 20-ї частини. Ні, тут, можливо, і хватить трьох фільмів.
Тому чому я кажу, що ГРАН ТУРИЗМО краще, ніж Need for Speed? А краще він у тому, що тут ми бачимо і успішний маркетинговий хід, це по-перше. По-друге, актори. Тут навіть я не буду казати, що Орландо Блум, як завжди, від проекту до проекту він грає або гарно, або погано. І ось тут він зіграв гарно. Потім Девід Харбор також, як механік, він вписався. Я навіть його порекомендував би, якщо будуть знімати про перевізника нову частину, щоб його також взяли механіком. Він буде, ну, 100% впишеться, як і у цьому фільмі. Головний герой також, це вже друга причина, історія. Історія цього, скажімо так, парубка, гравця в ігри. Це реальна дійсно історія, як вони провели, скажімо так, такий турнір серед гравців. Із гравців були вибрані найкращі, які потім тренувалися, щоб стати дійсно гонщиками. І це насправді, ну, я таке вперше чую. Навіть я не знав, що така історія дійсно була у ГРАН ТУРИЗМО. І мене це дуже-дуже підкупило, коли я дивився цей фільм. Коли ти дивишся за хлопцем, якому ніхто не вірить, навіть власний батько, який потребує від нього більше, скажімо так, фізичного спорту, це грати в футбол, там, баскетбол. Зараз, звісно, скажімо так, вже навіть більшість родичів та батьків розуміють, що ігри – це кіберспорт. Це також спорт, так само, як і футбол, там, баскетбол. В кіберспорті також багато грошей, контрактів, зірок. І це, ну, вже не новина, але на той час, мені здається, так, це дійсно було смішно чути, коли хлопець каже, що ця гра – це все моє життя, я свого доб'юся, а батько йому не вірить, тому що, ну, поки він працював у магазині за За те, щоб заробити на ігровий руль, то за квартиру платили його батьки. І це дійсно трішки батькам так, ну, не з руки. На те, що він накупив на собі за 3 штуки баксів руль, а заплатити за квартиру не може. Але до цього повернемося вже там потім. Хімія між механіком, актором Девідом Харбором та головним героєм прекрасна. Він і вчить його, і дає поради, що ну, на місці цього головного тренера я просто забив би, скажімо так, хер на таких на школярів, які начебто вони на специ у своїй справі, вони там грають, ганяють декілька років, але ну, то ж гра, а це реальність. І ти можеш розбитися на цій машині. До речі, в цьому фільмі є дійсно екшн сцени на такі, у яких, ну, ти дивишся і захоплює на подих. Це дійсно не те, що ми бачили в Need for Speed Most Wanted, де це просто, ну так, там на фоні десь їде класна тачка. Тут це зроблено на 100% краще. Тому дивитися Гран Туризмо чи ні, вирішувати, звісно, вам. Але я скажу, що тут і деталізація, і маркетинговий хід, вони спрацювали на 100%. Тут навіть є історія, хоч і маленька, але про самого, як сказати, владельця ігрової компанії. Хоч тут і небагато йому виділили, скажімо так, годин для його історії, але трішки було щось розказано. І я скажу, що дивитися цей фільм можна не один раз. Тут є класні машини, тут є екшн-сцени, тут є чудові актори. Я сподіваюся, що в майбутньому ця франшиза буде тільки розширюватися. Що ще можна докласти, це і, ну, такі антагоністи. Тут це золотий мальчик на Ламборгіні. Скажімо так, ну, козел він рідкісний, але це ви вже побачите у фільмі. Тому дивитися я рекомендую. І дивитися можна декілька разів. Так що, що ще можу сказати? Гарного дня, був мультифільм.
Ну, ось таке вийшло відео, тому кому сподобалося, ставте вподобайки і дивіться тільки найкраще кіно з найкращим сюжетом, картинкою та усім іншим. І підписуйтеся. Усім дякую, гарного дня, вечора, де б ви не були. Мирного неба над головою та слава Україні! І ЗСУ!